Кохання з першого погляду, іскра, бабочки в животі, весь цей конект на першому побаченні – це все травма. Це травма, тому що такі почуття виникають лише у відповідь на проекцію, яку ми кидаємо на нашого партнера, на наше побачення і так далі. Саме по собі е, такі бажання зненацька на першому, другому побаченні виникнути не можуть. Це нам повністю незнайома людина. Якщо нам резонує те, що вони щось роблять, це значить, вони попадають нам в травму. Ми, я вішав проекцію своєї мами на дівчину, яка мені подобалась, щоб за допомогою цього зцілитись ті травмуючі моменти, які в мене були в дитинстві, а саме коли мати мене покинула. І тому я знайшов дуже підходящу під цю роль дівчину, яка теж така, а, може покинути мене в будь-яку хвилину. Е, моя психіка кидає на неї проекцію мами і намагалась таким чином зробити так, щоб в цей раз мама моя не пішла. І я намагався бути солодким, милим, турбуючим, але, звісно, цей паттерн завжди себе повторює. Тому справжнє кохання, воно не про якусь там іскру чи кохання при першому погляді. Це все, на жаль, є травма.